Вітаємо вас на нашому каналі. Хочемо поділитися досвідом нашої подорожі, яка тривала вісім днів. Ми проїхали понад дві тисячі вісімсот кілометрів від величного Golden Skybridge через сонячну Kelowna, паромом на чарівну Вікторію і аж до найвіддаленішої точки відкритого океану Botanical Beach. Це була неймовірна пригода, повна краси, моментів та відкриттів. Тож не зволікаємо, погнали дивитися.
Дуже круто, що воно хитається. Там така висота, але на відео ж не передати. Ну, на жаль, не видно. Там зіплайн буде зараз. Отам, ми там будемо їхати. І по тому мосту ходити.
А воно так не видно, треба збоку знімати.
А що не видно збоку?
Сашка, будь ласка, не гойдай, будь ласка, не гойдай, той ж. Саня, не гойдай. Тато! Я те прошу. Господи. Ти не...
Вийшов прогулятися з дружиною, романтик зробити. Так що, якщо мене бачать чоловіки ваші, то е, спонукайте їх робити жінкам сюрпризи, приємні якісь такі речі, прогулянки романтичні і так далі. Вот так от ми ходимо, гуляємо собі. Ну, от, хай. І... А, о, а всередині воно починає хитати так, що як на кораблі. Воно так, як морська качка якась.
Тихо, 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 дайте я, будь ласка, не хитайте тим мостом, господи, я буду там на гори дивитися, я не хочу вниз дивитися, там стрьомно.
Мама, подивися вниз, там гарно.
Я, я кажу, не перехиляйся дитині, скажи.
Там дуже гарно.
Господи, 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 давай.
І тут гарно, дивіться. Ну.
Господи, боже мій, який там дупа зіплайна. Да я щас, боже, буду, я ні, я не буду дивитися. Я вже подивилася.
Чесно, чесно. От добре. Мені зразу полегшало. Не спиняйся і не дивися вниз. Не дивися, не дивися.
Я ж оце от походжу з вами, сиділа би собі спокійно в машині.
Сиділа б в машині, б собі дивилася би Ютуб і не парилась оце от.
Господи, боже мій. Ну, боже, а хлопцям вічно щось треба, думаю, добре, їх тут удивлю, здивую.
Ну. А тепер що?
Хай собі Я ото піду по тому мосту назад, і тому другому зніми отой міст.
Ну. Так, ну там піде.
Ви, будь ласка, хочете зіплайн?
Так він теж ж хитаючийся. То ж теж хитає.
Першого дня ми вирушили в подорож о шостій ранку з Edmonton. До Golden Skybridge ми прибули о дванадцятій дня. Golden Skybridge – один з найвищих підвісних мостів у Канаді. Коли ступаєш на нього, серце починає битися набагато швидше, тому що під тобою понад сто п'ятдесят метрів висоти і захопливі краєвиди гір. Тут усе для пригод. Мотузкові траси, які можна бачити зараз на відео, зіплайни, це трошки пізніше, і навіть банджі-джампінг, стрибки для найсміливіших. Golden Skybridge став ідеальним стартом. Місце, де все тільки починається.
Давай я знімлю перший твій прохід. Не бійся, ми в тебе віримо. Прикалується. Не бійся, тато, я не встигла тих слів засняти. Сашка, татові говорить.
А ти?
Мене досі ноги від того трусяться.
Це нормально.
А я не піду, не піду, не піду.
Ой! Дружину. От так от гуляємо з дружиною і дитиною. Ну, а ви як проводите свій час? Па-па.
Up and together. And the important part is you must lean back all the way, extend your arms because our brakes are very strong. You don't want to hit your face against the back of the trolley when you hit the brakes. So leaning back like this, and you'll be good. You can all sit down because the onto those loops. Alrighty, you're going to be heading down in three, two, one, go!
Клас.
And how about you guys, you don't follow his example. Okay, you're gonna be heading down in three, two, one, go.
Ти бачив?
Що?
Ми з'їхали, ми з'їхали.
Так, ми тут вільні.
Ми з'їхали з того боку, там от, там от з того боку.
Після п'яти годин шалених розваг ми вирушили дорогою від Golden Skybridge до Келовни, яка зайняла нам чотири з половиною години того ж дня. Нас супроводжувало сонце, музика, соснові ліси, серпантини. І ти відчуваєш, що це насправді справжня подорож.
двадцять восьме вересня. Канада. Не Тенеріфе, не Греція. Канада. <clears throat> І ми купаємось. Так що, я не знаю, хто там говорить, що тут зимно. Будь ласка, ну. Дитина купається, люди ходять, у нас басейн, всі справи.
Коротше, ми їхали, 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 нас тато не витримав і каже, я поїхав реверком далі. Я кажу, все, я в бісі.
Наш другий день в подорожі Kelowna зустріла нас теплом та виноградниками. Це серце долини Оканаган, винної столиці Британської Колумбії. Ми залишилися тут на дві ночі, прогулялися набережною, сходили в гори та просто насолоджувалися спокоєм. Kelowna – це не просто місто, це відчуття затишку, де хочеться затриматися.
Таку сніг. Ось дивіться. Тут такий підйом у нас був триста вісімдесят
Ну, два сорок вісім кілометрів піднялися.
два сорок вісім.
Ну, пройшли.
Але дивись, який підйом доверху.
Піднялись, так. триста вісімдесят один метр на двох з половиною кілометрах. Ну, це доволі таки серйозно.
У нас машина отам.
Вон там тобі дав хмарочос скільки дивиться. Вона тим ще не знаю.
У мене мій телефон.
От батьки мене змусили цей сфоткати їх тут з Келовною. Ну тут це не я не знімаю на свій телефон. От батьки, от ми за яхтами, і от цей. Келовна напис. І от вони сидять і сказали, щоб я їх фоткав чогось. Чого й мене фоткати, щоб я фоткав, я не знаю. Ну так. І ми в Келовні. Пока.
Третього дня нас чекала знову дорога близько чотирьох з половиною годин від Келовни до порту Vancouver Цвасен і далі паромом до Вікторії. Година тридцять до порту Шварцбей. Паром величезний, майже як плавуче місто. На ньому ви можете знайти кафе, магазини та зони відпочинку. Коли стоїш на палубі, перед очима відкриваються острови, хвилі і запах океану. Ці півтора години минають як мить між фото, кавою і спокоєм.
А з цієї сторони так віє, чому там так не віє?
Того ж дня Victoria зустріла нас дощем. Ми не затрималися у готелі та поїхали прямо до океану. Ми, звичайно, промокли до нитки, але побачили щось неймовірне. А саме, як густий туман розчиняється над хвилями та магічний захід сонця. Весь вечір ми просто гуляли та насолоджувалися, як світ повільно зникає в м'якому світлі вечора.
Другий день нашого перебування у Вікторії ми вирішили присвятити поїздці на край океану до Botanical Beach, ще його називають North Pacific Ocean View. Дорога туди сама пригода, серпантини крізь хвойні ліси, мальовничі бухти, туман, який спускався дуже низько, та маленькі прибережні містечка. Ми зупинялися, щоб поспостерігати за хвилями, фотографували природу і навіть бачили, як на каменях ростуть мідії маленькі морські зірки. Коли дісталися берегу, погода нас трохи випробувала, вітер та дрібний дощ, але це не зіпсувало жодних наших вражень. Хлопці навіть ризикнули скупатися при плюс дванадцяти. А ми насолоджувалися чарівною атмосферою туману над океаном та заходом сонця. Ліс поруч був неймовірно красивий. Мох покривав дерева, каміння та стежки, створюючи відчуття казкового світу. На зворотньому шляху ми зупинилися біля затоки, щоб поглянути на китів. Їх, на жаль, ми, звичайно, не побачили, але милувалися морськими котиками, що грали у воді, і це теж було неймовірно.
Мені ця порода нагадує халву.
Халву татові нагадала. Сашка дав ради, зараз вам покажу. От ми були там на тому землі, треба було перейти через каміння. Ось тут ми тільки що проходили. Класно.
Ми собі йдемо, йдемо і.
А то з яким видом.
П'ятого дня ми поїхали на Malahat SkyWalk. Це дерев'яний спіральний шлях у кронах дерев, який піднімається на двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря. Звичайно, перечитавши дуже багато коментарів, особливо від локальних, що ця локація туристична, не вартує часу, все ж ми вирішили перевірити нашими очима і не пожалкували. Панорама відкривається просто неймовірна. Ви бачите острови, гори навколо, затока. В того дня було досить прохолодно, легкий вітерець на вершині, але, можливо, завдяки цьому не було туристів, і ми змогли насолоджуватися цими краєвидами. З моєї сторони, раджу, білети коштують приблизно сто десять доларів на чотири особи. Провели ми там близько двох годин. Для дітей це шалені пригоди, тому що коли дістаєшся вершини, з вершини можна з'їхати гіркою на низ. Ми, звичайно, спробували один раз, дитина в нас <laughs> з'їхала і піднімалася, і з'їжджала п'ять разів. Якщо хтось був, залиште в коментарях свої враження, що ви думаєте про Malahat SkyWalk. <laughs> Фотка!
<laughs> Фотка! Ну, отак от.
Да,
Норвегія, фьорди, туди-сюди. Так що, ну.
там і туди.
Ну, так це ж я розумію, блядь. Популярність машин.
Ну, скажіть, не вистачає. Повернувшись у Вікторію, ми гуляли набережною біля парламенту, човни у гавані, музиканти та затишок. Вікторія, як на мене, це місто, де природа понад усе. Все дуже камерно, а також атмосферно.
Там, якщо тут, тобі нормальна оранжерея. І люди на велосипедах, я просто в шоці. Ти ж ні.
І ось шостий день нашої подорожі знову паромом з Вікторії до Vancouver. А далі нас чекала серпантинна дорога до міста Скваміш. Цей маршрут насправді можна назвати Sea to Sky Highway. Гори, хмари, водоспади, і кожен поворот насправді відкриває новий краєвид. Ми проїхалися через Vancouver, зупинилися погуляти в парку на одну годину. Не залишалися у Vancouver надовше, тому що ми потребували набагато більше днів, щоб подивитися всі локації. Тому ми вирушили без зупинки до міста Скваміш.
Keep left, then take the first right onto Neon Street. Turn right onto Neon Street. Then
І не виставляй.
Скваміш – це місто, яке важко не закохатися між океаном і горами поруч із Ставамус Чіф. Це одна з найбільших монолітних скель у світі. Тут все насправді для душі. Шеннон Фолс, на який ми поїхали наступного ранку, Sea to Sky гондола, на яку ми не попали цього разу, і десятки стежок крізь мохові ліси. Тут дихається інакше. Чисто, глибоко, спокійно, насправді я б залишилася ще на кілька днів.
Ой, ми ще йдемо. Хотіли водоспаду, мати водоспад. Дивіться. Зараз. Все. Ми дійшли. Дивіться. Як капає. Як круто.
Сьомого дня ми вирушили дорогою зі Скваміша до Salmon Arm. Дорога тривала шість годин. Насправді пейзажі змінювалися щогодини. Ми бачили озера, гори, ліси. Канада насправді була у всій своїй красі цих сім днів.
Хлопці там чай ще роблять дорогу та Edmonton.
Ми провели одну ніч в Salmon Arm, ввечері насолоджувалися басейном, а вранці нас чекало вісім годин до Edmonton з короткою зупинкою на обід в Камроузі. Останні кілометри вже з відчуттям вдячності за все побачене. Ми повернулися виснажені, але щасливі. Вісім днів, дві тисячі вісімсот кілометрів, десятки місць, сотні моментів, які залишаться з нами назавжди. Барви, емоції, неймовірні ландшафти. Все це стало частиною нашої історії. Дякуємо, що подорожували з нами. Пишіть у коментарях, хто вже був або планує подібну подорож. Вподобайка, підписка та до зустрічі!